Привіт, мої любі друзі, привіт! Ну от, тільки що закінчила своє тренування, прийшла з лісу, але ж хочеться їсти. А я господиня, ну так собі, чесно кажучи. Ну і мені на допомогу приходить у Києві мережа Галя Балувана. Це львівська, так, мережа, наскільки я пам'ятаю?
Луцька.
Луцька. Так, і у Львові так само я користуюся, і в Чернівцях так само я Галя Балувана. І тут в мене вже тепер подружка Оленка. Я приходжу не перший раз за різними смаколиками. От набрала цілу торбищу, тому що, ой, просто реально непідйомний рюкзак. Я вам показувала ще з ринку центрального в Чернівцях, скільки я там накупила. А тут в мене є помічник, мій велосипед з сіткою, куди я то все покладу і поїду додому, то все готувати. І так, сьогодні на повістці дня у нас були фарширований перець, так, Оленка?
Дуже смачний.
Дуже смачний. Зараз я покажу, можна?
Так, звичайно, звичайно.
Ось. Ось такий бомбезний. Ось такий бомбезний, його дуже легко готувати навіть для таких господинь, як я. Томатний сік, водичка, спеції і смакота менше, ніж за годинку.
Сметанку.
Сметанку. Скільки, Оленочка, виходить?
Так.
Скільки коштує кілограм?
228 за кілограм.
228 гривень, і ви собі маєте величезну насолоду, гарний смаколик. Адже якщо купувати зараз перець, а ціни, от я тільки що прийшла з базару, вони неймовірно великі, так що я рекомендую. Потім мені ще дуже сподобалось, я купила млинці з м'ясом, так?
Так.
На пательні собі обсмажив вершкове масло, ну, смакота. Скільки вони коштують?
Ты не можешь, да?
Приблизно.
200, 200, зараз, зараз,
У меня есть
200 з копійками.
220.
І ще я купила з крем-сиром млинці і з шпинатом, дуже смачні. А саме такий делікатес – це млинці з вишнею і маком. Оце дійсно ну просто мега-бомба. Так що ось такі, вони, до речі, зараз по знижці 177 гривень. Це не задля реклами, це задля насолоди. І я ще хочу сказати, що, ви знаєте, як дівчинка чернівецька, я дуже звикла до комунікацій. Тобто в мегаполісі ти себе не відчуваєш, може, в якихось таких невеличких місцях. Коли йдеш в супермаркет, ти купуєш там на сітку набрав, тобі джун-джун-джун-джун попікали, розрахували, і ти собі пішов, несолоно хлібавши. Але ми ж звикли і в Карпатах так само, коли їдемо, поспілкуватися, поговорити, привітатися, щось розповісти. Отак от з Оленкою ми вже не перший раз комунікуємо, я повертаюся, повертаюся, і мені дуже-дуже приємно. Оленка, скажи пару слів.
Я вам дякую. Рада вас вітати у нас у Києві. Приїжджайте частіше.
І у вас, і у нас у Києві, тому що це моє друге місто. Ну що, Галя Балувана, сьогодні у мене на повістці дня буде Галя Балувана. Усіх гарних, да, усіх гарного дня і до нових зустрічей.
Приходьте.
Ваша Oksana Demyanishina. Па-па.